Вітання усім із Житомира, із сонячної і по-осінньому теплої Спартак-Арени. 11-й тур чемпіонату України серед команд U19. Житомир. Всі готові до матчу між командою Полісся. Вони у комбінованих зелено-чорних футболках, і командою Колос. Вони у білій формі, відповідно, наші сьогоднішні гості. Колос Ковалівки. U19, 11-й тур, всі готові, всі максимально налаштовані на боротьбу, а боротьби у нас буде ой-ой-ой скільки, а ще буде більше класного і цікавого футболу, бо юнацький футбол він такий, абсолютно непередбачуваний і завжди готовий вам надати якісь сюрпризи або якісь інші абсолютно незрозумілі, неочікувані результати. Так само після протокольної частини повертаємось до нашого ефіру, а зараз витримуємо паузу, гімн України, хвилина мовчання і повертаємось. Шостий Владислав Крамар, він капітанить у складі Полісся. Номер 27 Богдан Коваленко. І одразу бачимо першу ж атаку і перший небезпечний момент. Тригуб уже починає створювати проблеми захисникам Полісся, граючи на своїй позиції. Вже перший момент він мав, а це означає, що все у нас тільки-тільки починається. І надалі гравці Колоса в атаці. Підбирання знову виграють вони, однак такий удар від четвертого номера м'ячем. Однак приємно відзначити, що володіти м'ячем – це, звісно, добре і непогано, але треба діяти в атаці, чим, власне, зараз і займаються полісяни, зберігають м'яча. Є удар, влучає у захисника. На підбиранні ще один удар, але під два бігунка господарів спробували витиснути цю атаку туди вперед. Їм це вдалося, однак зони відкрилися і зараз проходить така передача. Перша – це кількість забитих м'ячів, а другий – їх автори. Тому швиденько включаємось, пишемо, хто за кого вболіває, хто звідки вболіває, хто, можливо, вболіває за лише на воротаря. Свою роботу і свою місію в тому мікроепізоді Кулмалієв виконав, ну а зараз вже далі допрацьовують, знову крутиться, вертиться навколо своєї осі, віддає далі, Тригуб. Ефектно. Ефектно. Я думаю, що режисер нашого прямого ефіру Олександр Ткачук в цей момент підпише для хайлайтів як Бразилія. На повторі ще раз бачимо. Непогано скомбінували на фланзі гравці Полісся. Заходить всередину 10-й номер. На Кулмалієва дає передачу. Тимур із м'ячем. Пробиває Тимур. Забиває Тимур. Будь ласка. Чи не перший момент за останніх 20 хвилин Кулмалієв отримав м'яч і як заправський форвард розібрався у своєму епізоді. Святкує Кулмалієв, святкують житомиряни.
Диктор нашого матчу Павло Легенчук так само святкує, дає емоцію. Ну, а ми тим часом на повторі дивимося, як це було. Хороша передача від Грищенка. Кулмалієв відкривається, врешті відривається від опіки захисників. На швидкості заходить до штрафного майданчика. Грищенка просто ніхто не зустрічав, не можна давати стільки простору. Ну і по факту виходить, що ковалівці душили-душили 20 хвилин, підбиралися до воріт, володіли м'ячем, однак пропустили одну атаку і пропустили один м'яч. Все настільки просто, аж до банальності. Вони повністю ініціативою, здавалося, що контролюють абсолютно і повністю перебіг подій на полі. Але, тим не менше, зараз можна було придумати собі проблеми. До речі, Дробот, Вець Полісся, перепасовка, ніхто його не зустрічає, можна пробивати, є удар, однак не точно в формі на допомогу. Одразу це чатують гравці Полісся, однак ні, є верхова подача, м'яч фактично був у руках у Білоконя Полісся. Підбирання за колосом, крутить, вертить, шостий номер Андрющенко. Тут було би небезпечно, якби все нормально, граємо далі. Подача від Коваленка, хороший удар. Класно вистрибнув за виконання ковалівців. Зараз ми з вами подивимось. Розіграш слідує. І така от верхова подача, висока, яка могла, в принципі, принести певну небезпеку, якби там не підсумку пропустити, але на хлопців бачимо, що це жодним чином в плані психоемоційного не повпливало. І зараз вони створюють захисті. Ну, а зараз проривається вперед Захаров. Далі його не пускають, але є передача. Закидання Кулмалієв. Вперше витикається на цей м'яч, однак Грищенко тягне, знаходить пасом Грищенка. Удар є від нього, однак удар заблокований. Чимось перебіг подій, принаймні поки що, на футбольному полі нам нагадує, не відповідає. Чітко грає м'яч Дробот. Ну, відповідно, доводиться працювати вдвічі більше. Але працюй, не працюй, все одно заб'є Захарків, бо свіжий Захар під 77-м номером вийшов на поле для того, щоб робити те, що він найкраще вміє, забивати м'ячі. На повторі ми зараз з вами побачимо, як це було. Комбінація на фланзі, після цього подача, звільнився від опіки там Гусол і знайшов своїм пасом Захарківа, який просто не залишив шансів Дроботу.
Це той самий випадок, коли ми можемо сказати, що, як у тому відосі, не почти дев'ятка йоу, а фактично дев'ятка. Як кажуть футболісти, вбив павука у верхньому куті воріт. Захарків свою місію виконав, декілька хвилин тому з'явився на футбольному полі. І нехай не першим доторком, але дуже швидко виправдав очікування тренерів на нього. Змушений буде виконувати. Чому змушений? Бо іншого шансу немає. Команди виходять, грають на перемогу. Непоганий зараз постріл у виконанні гравця. Підключають Захарова. Богдан знаходить пасом Крамара. Крамар стріляє вздовж. А хто на дальній стійці? Полісся. Давненько ми їх не бачили біля кутових прапорців. Ну от зараз. Справляється голкіпер, добивання, падіння, нічого немає. Граємо далі, встаємо. А тепер ще є удар. Ну от лише зараз Загрюк пішов вперед і пішов не безрезультатно. Мало не покарав. Ми прекрасно бачимо, що вони спрямовані. Якщо Безрачук гравець більше захисного плану, то справляється з цим пострілом. Нехай з другу лазівку реалізувати свій шанс, який буде, але треба ще й не забувати про оборону, як, наприклад, зараз Кулмаліїв запускає штрафний майданчик 10-го номера Грищенка. Грищенко нагнітає. А зараз змушені оборонятися. Контрвипад від Кабернюка. Мчить Кабернюк, заходить в штрафний майданчик, втримався на ногах, але м'яча втратив. Останні приготування від нього. Верхова подача. Воротар виходить на цей м'яч. Браво, Биценко виходить, забирає. Перша, другий зберіг м'яча для своєї команди. Цього м'яча Кобернюк відправляє туди вперед, в боротьбу. М'яч лишається в Полісся. Удар вище воріт. Знову зафіксовано. Напад на Дробота. І на цьому, в принципі, ми закінчуємо наш матч. Хлопці, дехто знесилений впав відпочивати, бо дуже багато сил було витрачено на цей матч. В підсумку все це завершується бойовою, такою справжньою бойовою нічиєю.
Тимуре, це вже друга нічия поспіль для команди. Як ти оцінюєш результат і чи відчуваєш, що команді не вистачає чогось для перемоги і що, на твою думку, потрібно для цього змінити?
Я рахую, що нам сьогодні трошки не вистачило везіння, десь майстерності, змінити. Я не думаю, що нам треба щось міняти. Сьогодні команда билася до кінця, всі віддали всі сили свої.
Як ти оцінюєш гру суперника? Чи були моменти, коли їхня тактика вас здивувала або змусила змінити власні дії на полі?
Ну, ми цілу неділю розбирали цю команду, ми знали, що нас чекає, та готувались.
Чи змінило щось у грі команди порівняно з попередніми матчами? Які акценти тренер зробив на підготовку до сьогоднішнього поєдинку?
Акценти зробили більше на взяття воріт, більше голів, і тренера потребують від нас. Та й все.
І ще таке питання на останок. Ваше святкування після голу привернуло увагу. Чи планував ти заздалегідь саме так відзначити забитий м'яч, чи це сталося спонтанно?
Ні, я планував так відпразнувати свій гол.